Слава Україні, слава нації, смерть рашистській підаро Федерації. Всі ви пам'ятаєте, як минулої весни я придбав собі нарешті людську копію наушників бездротових TWS Redmi Buds 3. Я дуже її хвалив, вихвалявся. Вот, ну, я так думав, що людська копія. <laughs> Да-да-да, зараз ви скажете, опять облом, опять облом. Таки вгадав.
Бля, Вася, ну знову ти всіх
Не пройшло й року, а гарантія в мене рівно на рік. Я ще добре встиг. І на праве вухо, відповідно, я почав херово чути. Ні, не на своє вухо, а правий наушник. Це десь сталося десь приблизно на Різдво, здається. Тобто в грудні місяці, ще в старому 23-му році. Вот. Ну, я що? Я згадав відразу, що в мене влітку таке було. Якщо пам'ятаєте, я знімав відео і розказував, як лічиться цей трабл звичайною зубною щіткою. Так от, в цьому разі зубна щітка не допомогла.
Ну звичайно, Вася, бо ти ж зубну пасту то не намастив.
Чи інша там теж не помогла. Ні, жартую, пасту я, звичайно, їх не драїв. Коротше, поніс я їх в АЛЛО. Там чел при мені прямо подраїв такими йоршечками маленькими, коротше, навороченими. Ну, в мене, на жаль, таких нема. Кажу, давай, слухай, я включаю, блін, та сама історія, блін. Ну, музику ще якось є ледве-ледве, а от коли по телефону хтось говорить, то на праве вухо взагалі. Лівий, да, лівий чудово, а от правий хоч ти вбийся, хоч ти тріснись. Довго вони щось там мудохали, другий чел, там самий главний, самий перець такий, щось не дуже він хотів мені їх вертати, все наполягав, що я їх хірово почистив. Я кажу, ну так ти ж при мені їх почистив, блін, Вася, що ти гониш іменно? Давай, коротше, цей. Ну, але, коротше, <laughs> вся ця історія закінчилась тим, що ми уклали з АЛЛО угоду. Я пішов на їхній компроміс, доплатив всього 200 гривень, і взяв собі взамін JBL 300 TWS. Я вважаю, угода класна. Отримав новенькі наушники, ще й від фірми JBL, а JBL це королі в сфері аудіоакустики, в сфері бездротових наушників, гарнітур. Да, і, до речі, JBL це все-таки Америкос, а не Redmi. <laughs> Вот, фірма з Поднебесної. Так що тепер хочу запропонувати вашому огляду мою нову, можна сказати, даже не репліку, а фірмові бездротові наушники всього за 1499 гривень. Ну, мені обійшлось там плюс 200, тому що ті коштували 1299. Відповідно, я заплатив ще 200 і отримав отакі о. І так, поїхали!
І так, ось так вони виглядають в чорному кейсі. З одної сторони чорний і ліпше, тому що не так будуть видно якісь потертості, зацяпання і тому подібне. В комплекті йде отакий от кабельочок Type-C. От, теж підписаний з логотипом JBL. От. Так. Щодо кейса, от тут трошки незвично для тих, хто привик, коли в кейс вони запихаються зверху, да? От, наприклад, візьму того старе таке ще своє дрантя, блін. Ха! Ви всі, певно, пам'ятаєте то відео QL8, вот. Вони зверху якби запихаються, да? То тут вони йдуть отако, лежать. Кейс відкривається. Тому треба от тут обережненько їх витягувати, тако, бо вони мініатюрні, ще можна часом виронити їх. О, як кейс світиться зеленим, це значить, що зарядка кейса майже повна, від 100% до 50%. От, бачили? Якщо б він світився в нас помаранчевим, це би вже свідчило про те, що 50 і нижче, від 50 до 25. Червоним би світилась лямпочка, то відповідно це говорило би про те, ну от зараз ще раз продемонструю, ви бачите, зелененький. О. Якби отут червоний був, то це говорило би про те, що нижче 25%. Наушники, бачите, світиться яскраво чисто білим. Це означає, що заряд майже повний. Якби от воно блимало білим, ну це він світився, бо він стабільно світився. От ще раз демонструю. Витягнути довше. О, світиться. Це значить майже повний. Ну, я ще не встиг їх зарядити. Розрядити, тобто. О, якби вже блимав, просто мигав, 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 то це вже свідчить про те, що десь в районі 50 і нижче. Ну, а якби вже взагалі не горів, о, то це значить він вже геть чисто розряджений наушник. Вот. Досить компактно вони сидять в ухах. Досить зручний в них сенсор, до речі. Один раз тапнув, прийняв дзвінок, знов тапнув, відбив дзвінок, аналогічно плеєр. Тапнув, запустив, тапнув, вимкнув плеєр. Вот. Потім два рази тапнув, двойний переключення трека вперед, три рази тапнув, переключення трека назад. О. Досить класно. До речі, зараз от вам продемонструю. Да, і ще великий їхній плюс порівняно з тими моїми Redmi Buds, що от в них часто сенсор дуже якийсь важкуватий був. І часом мені дуже часто приходило, щоб відповісти на дзвінок, витягувати з кармана телефон. Вот. І от з плеєром там був прикол, що плеєр сам не запускався. Ти мусиш запустити плеєр, а тоді вже, коротше, керуєш наушниками. А тут зовсім інакше. Тут один тап, плеєр запустився, знов тап, плеєр вигрузився повністю. Все, плеєр вже не висить в тебе в фоні. От зараз я то все вам продемонструю, покажу, як воно, що до чого. О.
Да, тримають заряд вони досить класно. Не знаю, я от, коротше, з 9 години до якої? До 6 я на роботі, да, ще плюс година, поки добираюсь з роботи, поки добираюсь плюс година на роботу. Тобто і вони ще в мене не встигають розрядитись. Хоча читав відгуки також, що 6 годин вони як би тримають, далі треба заряджати. Та ніфіга, в мене може, ну, в мене значно довше. Може, тому що вони ще нові, я хезе його знаю, не хочу наврочити, як то кажуть. От. Вот така от коробочка йде в комплекті, там гарантія, до речі, отримав, от, получається, бачите, всього плюс 200 гривень, отримав знову нові наушники, ще плюс гарантію на рік. <laughs> Чим не цей вот. Да, радує то, що от інструкція є досить така цікава, з малюнками, все як не може бути. О, інструкція, до речі, на українській мові, це теж дуже радує, дуже класно. Вот, що в Redmi Buds там такого не було. О. Так, тепер безпосередньо зараз покажу вам, як він працює з плеєром. І так, зараз показую вам, як вони конектяться. От, тут є значок. О, бачите значок, що вони вже підконекчені в мене. О, да, до речі, додаток, який йде стандартний JBL-овський, щось вони з ним не цей вот, не подружились, але і в переліку наушників, моделей наушників JBL, моєї JBL WAVE 300 TWS там і не було. Отакий він той додаток, десь тут в списку бажань він в мене був. JBL нема, вже видалив я. Як він там JBL називався? JBL. О, JBL Headphones, оцей вот. Фірмовий додаток. Ну, я потім вже в інтернеті почитав, що саме ці навушники він не підтримує. Там різні серії Wave він підтримує, бо є ж не тільки ще Wave, є клуб в JBL, а є в них багато різних серій. Коротше, вух. Ну, але, в принципі, без додатка там нормально ними так управляти. Нафіг той додаток треба, якщо тако по великому рахунку. Просто були б якісь додаткові розширені можливості. Да, до речі, підтримує він. Так, треба скоро йти на нову пошту. <laughs> Посилочка прибула. Кодики як і AAC, так і SBC. А це більше такий, так коротко розкажу, не буду сильно углублятись, це більш Apple-овський якби кодек, але він складніший, він потребує більше ресурсів і процесора, типа від смартфона. Вот. SBC це більш простіший, він підтримується більшістю гаджетів, в тому числі і в основному на Android йде. О, але в принципі, невооруженим оком, як то кажуть, і, верніше, не Озброєним вухом, ось так правильно буде говорити. Звичайний користувач якби різницю і не відчує. Чесно, я і не відчув особливої різниці. Це вже так, люди отакі меломани, заядлі діджеї. О, а для них там от грає роль. Да, на жаль, от зараз покажу, через режим розробника це все дивиться, коротше, які кодики, можна їх переключати. Можна їх так, от. Ну, я зараз на це. От, бачите, є можливість вибрати SBC. О, але треба перегрузити вуха. LDAC, на жаль, більш продвинутий, наворочений, самий найкращий кодек, можна сказати, не підтримується ними. О, дуже, да, тепер зараз демонструю вам, як от, да, звук в них дуже класний, дуже класний, бомбезний. Мені аж навіть приходиться часом, як смс елементарно приходить, мені приходиться отаке о робити, скручувати звук. Бо реально перепонки, блін, бомбить. <laughs> Натискаю зараз один таб, запуститься, по ідеї, плеєр. О, бачите? Вверху значок нотки. Оце плеєр. Зараз я натискаю другий таб, плеєр вилогінюється. О, бачите, все, плеєр повністю, повністю вилогінюється з цього. І от в фоні він навіть в мене не висить. О, бачите, жодних програм. О, все. А там же ж на Redmi Buds 3 була от така трабла, що спочатку запускаємо плеєр, а тоді вже керуємо наушниками. Не здало то трохи. О, отаким от чином. Ну, що я вам хочу сказати? Наушниками я задоволений, тим більше. Доплативши всього 200 гривень, бляха-муха, я отримав, як то кажуть, новесенькі наушники, плюс гарантія ще на один рік. <laughs> Якщо знову вдруг така сама трабла, головне встигнути по гарантії. Я просто встиг по гарантії. Гарантія закінчувалася якраз десь в районі 8 березня, по-моєму, я їх купляв. От, десь так. Чи 5-го, ну, коротше, в тих числах, блін. О. Сидять вони досить, бачите, класно, можна мотиляти головою, капюшоном їх не задіваєш, як от в Redmi, то постійно мені вони задівались капюшоном, часом вилітали з вух. Вот. Звук якісний, заряд тримають ідеально. Тобто поки що я задоволений. А на рахунок тих Redmi Buds 3, які я дуже-дуже сильно хвалив, беру свої слова назад. Да, ви зараз кажете, а ти, Вася, там так хвалився, блін, пісець. Ну, бачите, все треба, от тепер я вже не спішу казати наперед, що ці наушники це бомба, я їх recommended однозначно. Ні-ні-ні-ні. Я наголошую. Поки що великими жирними літерами, знаком оклику. Поки що чудово. Поки що.
Як буде далі, дасться чути. Обіцяю, пройде рік, я вам знов знімаю відос і все розказую, ділюсь враженням. Все треба.
Ну, якщо ти, Вася, знову п'яний в них не заснеш, <laughs> то прослужать вони тобі довго.
Так що підписуйтесь на канал, вмикайте це відео, обов'язково, обов'язково ставте лайк і пам'ятайте, Україна переможе! Слава Україні! Слава нації! Смерть рашистській підаров Федерації! Гарного, вдалого вам дня! Бережіть себе! Всім пока!